Дивіться сьогодні у спортивних новинах. Підсумки футбольного року. Обласний чемпіонат серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл. За Україну вболівали всі разом. Ось і все. 26 турів чемпіонату Радехівського району з футболу позаду, а з ними 6 місяців баталій на зелених газонах Радехова, сіл та селищ району. Попри ряд проблем, що супроводжували змагання, вони вдалися. Про результати, які приніс вболівальникам цей чемпіонат, розповідає голова Федерації футболу Радехівського району Ярослав Василишин.
Закінчився чемпіонат 2013 року, чемпіонат по футболу Радехівського району. Цьогоріч в чемпіонаті району приймало участь 14 команд нашого району. Розпочався чемпіонат 9 травня і закінчився 3 листопада. Команди, які виборювали місця у вищій лізі, з самого початку чемпіонату показали стабільність, показали на те, що команди готові на протязі цілого сезону боротися за призові місця. Так, команда Яструбичі з самого початку чемпіонату заволоділа ініціативою і виборювала до самого кінця чемпіонату, боролася за перше місце, яке вона і здобула. За призові місця з самого початку чемпіонату боролися такі команди, як команда села Тетевичі, команда Нивиці, Криве, Стоянів, Радехів і команда Хмільно. За рішенням Федерації футболу цьогоріч з команди Оглядова було знято 4 очка за те, що команда не виїжджала на чемпіонат, на ігри чемпіонату району. З команди Рожалів було знято 6 очок, і команда Рожалів була знята з чемпіонату району. На початку, коли починається чемпіонат району, ми збираємо всю федерацію, збираємо представників команд, які представляють на районних змаганнях. Але, на превеликий жаль, не всі команди, не всі представники команд з'являються для того, щоб Скласти регламент, по якому можна проводити чемпіонат району. Цього року в чемпіонаті району згідно регламенту, порівняно з минулим роком, таких змін, великих змін не було. Одна зміна була тільки в заявці, де в чемпіонаті району може приймати 3 легіонери в команді. Тому що порівняно з минулими роками приклад показав, що більше як 3 чоловіки, які приймають участь в чемпіонаті нашого району, воно принижує команди сіл, де молодь не може себе показати як спортсменів, як футболістів. Якщо проаналізувати чемпіонат за 5 років, то команди, які боролися за призові місця, займали різні сходинки в турнірних таблицях. Так, наприклад, команда Яструбичі, яка цього року зайняла перше місце, починаючи з 2009 року і наступних роках займали послідовні місця. Це в 2009-му п'яте місце, в 2010-му дев'яте, в 2011-му четверте, в 2012-му третє місце. Команда села Тетевчі, яка цьогоріч зайняла друге місце, знову ж таки, згідно по роках займала друге місце, восьме, третє і четверте. Команда Нивиці цього року зайняла третє місце, згідно по роках займала 11-те місце, сьоме місце, шосте місце і восьме місце. Команди, які боролися за призові місця, це команда Криве, яка зайняла четверте місце, займала відповідно 9, 12, 12 і 9 місце. Команда Стоянів, яка зайняла п'яте місце цього року, займала відповідно 14, перше місце займала в 2010 році і вже на протязі 3 років займає стабільно п'яте місце. Команда Радехів, яка зайняла шосте місце, відповідно до років у 2009-му займала перше місце, в 2010-му друге місце, в 2011-му перше місце, в 2012 році друге місце. І команда «Новачок» Хмільно, яка цього року зайняла сьоме місце, боролася так само з початку чемпіонату за призові місця, але трошки ослабилися хлопці. І згідно в 2009 році команда займала 13 місце, в 2010-2011 команда не приймала участі у вищій лізі, тому що посіла низьке місце і приймала участь в першості в першій лізі, і в 2012 році зайняла 10 місце. По закінченню чемпіонату Радехівського району хочеться подякувати всім представникам команд, незалежності від тих місць, які вони зайняли. Представники команд приклали багато зусиль для того, щоб команди виїжджали на зустрічі, щоб команди вдома приймали, гідно приймали суперника. Тому всім сьогодні, маючи таку нагоду, всім хочу подякувати представникам команд. Зокрема, хочу відзначити головів сільських рад. Це голови Таких сільських рад, як Нивиці, Тетевчі, Яструбичі. А особливо хочу відзначити голову сільської ради села Хмільно, де голова сільської ради не тільки допомагає команді, але й сам приймає участь у футболі, активну участь на прикладі молодого голови сільської ради, і команда цього року зайняла 7-ме місце. Також при нагоді хочеться подякувати депутатам районної ради, особливо заступнику голови районної ради Жуку Василю Васильовичу за допомогу команді Торки, депутатам районної ради, це Познанському Михайлу, Карплюку Юрію, Панасюк Володимиру, Михалюк Григорію, Клебану Роману, Лепех Степану, Коханчук Степану. Це ті депутати, які не словом, а ділом допомагають на протязі цілого чемпіонату, допомагали командам, як і з придбанні транспорту, щоб команда виїхала, так і фінансово допомагали командам. Особливо хочеться відзначити таких, як Карплюк Юрій, Познанський, Клебан, це ті представники, і Панасюк Володимир, це ті депутати, які постійно перебувають з командами на виїздах, постійно є на стадіонах своїх команд в своєму селі. Також хочеться подякувати і представнику команди Радехова Вітюку Андрію, який так само вніс великий вклад в те, щоб в районі була районна команда, яка приймає участь у першості чемпіонату. Тому що, як бачимо, команда займала там ті роки перші, другі місця на протязі 4 років. Цьогоріч команда зайняла 6-те місце. Хочеться звернутися до всіх голів сільських рад і до депутатів, які йшли від сіл в районну раду, які багато обіцяють молоді перед виборами, але коли приходиться в дійсності допомогти команді, деякі голови сільських рад, напевно, навіть і не знають, що в їхньому селі є футбол, а деякі взагалі не знають дорогу на стадіон. Тому що як голові федерації і як суддя мені багато приходиться їздити по селах. І називаючи тих вище голів, про яких я сказав, одні й ті самі є на стадіонах. Але дуже багато в селах не видно ні голови сільської ради, ні депутата, який би своєю участю міг би піднести чи настрій, чи допомога команді в розіграші чемпіонату району. На превеликий жаль, ми, як Федерація футболу, як голова Федерації футболу, хочемо і допомагаємо всім в тому, щоб в кожному селі нашого району, в кожній сільській раді хоча б одна команда приймала участь в чемпіонаті або в вищій лізі, або в першій лізі. Так як я вже сказав, що в вищій лізі приймає участь 14 команд, тому що ті команди, які займають в Перші місця в нижчій лізі, в першій лізі, і ті команди, які остаються у вищій лізі, вони складають той кістяк вищої ліги. Решта всі команди мають бажання, які не досягають того рівня вищої ліги, мають право грати в футбол у першій лізі нашого району. Але сьогодні хочеться зауважити таке, що команда Ружалів, якби і ми не допомагали, як Федерація футболу, як члени Федерації футболу, пішли на уступки по порушенню регламенту цього року, але ми до кінця хотіли, щоб команда Ружалів закінчила чемпіонат і щоб в такому селі, як Ружалів, завжди була і щоб була далі команда та, яка приймала участь в чемпіонаті. Але, на превеликий жаль, наша допомога не допомогла, тому що команда мала три невиїзди, і згідно нашого регламенту району команда була знята з розіграшу чемпіонату району. Велика є сьогодні, можна так сказати, порозуміння в нас є з районною організацією Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» АПК України з Бороцом Мар'яном Степановичем, де ми постійно, Федерація футболу і «Колос», напрацьовуємо ті недоліки, які є по минулих чемпіонатах, складаємо регламент, затверджується регламент. Постійно товариство «Колос» зацікавлене в тім, щоб проходило на вищому рівні чемпіонат, щоб проходив, щоб не було ніяких зривів, щоб були направлені судді на відповідні матчі. І тому сьогодні я хочу в тій нагоді подякувати Бороцу Мар'яну Степановичу за підтримку також нашого чемпіонату району. Хочеться подякувати і всім членам федерації. Чемпіонат закінчився, і як кожного року ми проводимо суперкубок, де команди зустрічаються, дві команди, які зайняли перше місце в чемпіонаті району, і команда, яка володіла кубком району «Весна» кожного року. Знову цього року у нас проходив такий кубок, де команди зустрічалися Яструбичі як володар першості, зайняли перше місце, і команда Ружалів володар Кубка 2013. Команда Яструбичі перемогла команду Ружалова. Знову ж таки, якщо зробити аналіз тих років, то в Суперкубку приймали такі команди. В 2010 році команда Стоянів завоювала Суперкубок, перемогла команду Тетевчі з рахунком 1-0. У 2011 році знову ж таки команда Стоянів приймала участь в Суперкубку, але поступилася по пенальках від команди Радехова. У 2012 році приймали участь команди Нивиці і Павлів, де Павлів переміг команду Нивиці з рахунком 3-2. І, як я вже сказав, цьогоріч команда Яструбичі перемогла команду Ружалів з рахунком 2-0.
Якщо взяти рівень суддівства в нашому районі, ну, як завжди кажуть, ми маємо те, що ми маємо. Нелегко в нашому районі суддям приходиться, тому що багато, багато нарікань є на суддів, чи правильно судять, чи неправильно. Але команда, яка програє, вона завжди шукає причину у суді. Цього року в нашому чемпіонаті в Радехівському районі є судді, які направляються поіменно. Це Баранець Роман, це Василишин Степан, Ткачук Богдан, Леочко Василь, Гуменюк Василь, Коваль Орест, це судді Дрозд Андрій, Мороз Андрій. Це всі ті, які люблять футбол і які кожної неділі виїжджають на суддівство. Від свого імені я їм щиро, щиро їм дякую, тому що, на мою думку, зі своїми обов'язками як центральних суддів вони справлялися на відмінно. Але я ще раз повторююся і скажу, що не всі команди це відзначають, тому що команда, яка програє, вона завжди шукає причину не в собі, чому команда програла, а завжди шукає причину в наших суддях. Цієї неділі буде проходити боротьба за перші, другі, треті місця між командами першої ліги. І вже по закінченню чемпіонату, як кожного року, десь в середині грудня, ми будемо нагороджувати команди як вищої, так і першої ліги. Там будуть визначені по номінаціях кращі, кращі з кращих нашого району спортсмени.
Чемпіонат району з футболу завершився, але футбол ніколи не закінчується. Користуючись нагодою та непоганою погодою, по завершенні чемпіонату обидві радехівські команди Качурівка та Радехів зустрілись минулої неділі на стадіоні «Колос», де вкотре помірялися силами і майстерністю. Проте на мокрому газоні не всім гравцям вдалося показати свої кращі навики. Сильний поривчастий вітер створював чимало проблем футболістам і м'ячу, який часто не долітав до місця призначення. Та голи все ж були. У першому таймі м'яч 7 разів перетинав лінію воріт Качурівки. На перерву команди пішли з рахунком 7-0 на користь футболістів у рожевій формі. І здавалось, цей недосяжний рахунок стане непристойно розгромним. Та у другому таймі команди помінялись полями і ролями, а напрям вітру не змінився, що і вплинуло на результат гри. Качурівка в другому таймі відповіла футбольному клубу «Радехів» 7 голами, але і радехівцям вдалося забити вирішальний гол. Команди зіграли по одному тайму в більшості, а 12-тим гравцем був вітер. Результат насиченого феєричного товариського дербі 8-7 на користь футбольного клубу «Радехів».
28 вересня цього року розпочався чемпіонат Львівської області з футболу серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл. В цих змаганнях приймають участь юнаки двох вікових груп – 2000-2001 років народження та 98-99 років народження. Усі команди дитячо-юнацьких спортивних шкіл області були розподілені на 4 підгрупи по 7 команд. Радехівська дитячо-юнацька спортивна школа своїми суперниками по групі отримала команди Червоноградської, першої та другої дитячо-юнацьких спортивних шкіл, Кам'янко-Бузької, Бродівської, Бузької та Золочівської дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Готував до обласних змагань команди тренер Радехівської дитячо-юнацької спортивної школи Андрій Дрозд. Нещодавно завершилось перше коло чемпіонату. У першому турі команда юнаків 2000-2001 років народження Радехівської дитячо-юнацької спортивної школи здобула перемогу 6 разів та лише раз поступилася своїм одноліткам. В підсумку команда займає перше місце у своїй групі і цілком має шанси потрапити до фінальної частини змагань. Майстерні голи, результативні передачі та яскраві емоції, а разом з тим хвилювання і велика відповідальність – все це пережили наші найменші футболісти.
Ми приймаємо участь в чемпіонаті області. Ми зіграли перше в Буську, 3-1 виграли. Потім ми приймали вдома Броди, 6-0 виграли. Потім ми поїхали в Золочів, програли 4-0. Потім ми вдома виграли проти Кам'янки 2-0. Потім поїхали в Червоноград 1, виграли 3-2. Потім поїхали знову в Червоноград 2 і виграли 3-2. У нас 6 перемог і 1 програш. Нас дуже тішить те, що ми після першого кола в групі займаємо перше місце в обласних змаганнях.
За словами гравців, участь в цьому чемпіонаті і перше місце у групі по завершенні першого туру – це вже досягнення. Хлопцям справді було нелегко, але вони справились і вже налаштовані на подальші перемоги, адже їх тренер активно готує їх до другого туру чемпіонату, який відбудеться весною 2014 року. Окрім участі в обласному чемпіонаті, в межах спортивної школи проводяться внутрішньошкільні змагання з футболу, де юнаки змагаються за першість школи.
This is how I show my love. I made it in my mind because I blame it on my ADD, baby. This is how an angel dies. I blame it on my own supply. Blame it on my ADD, baby. Maybe I should cry for help. Maybe I should kill myself. Blame it on my ADD, baby. Maybe I'm a different breed. Maybe I'm not listening. So blame it on my ADD, baby.
Сьогодні ви були присутні на навчально-тренувальному занятті відділення футболу Радехівської дитячо-юнацької спортивної школи, яке проводив старший тренер ДЮСШ Дрозд Андрій Васильович, який вже майже 20 років працює у спортивній школі, виховав не одну плеяду хороших футболістів, які зараз виступають і дехто за команди майстрів. Завершилось перше коло чемпіонату Львівської області з футболу, де успішно виступили вихованці Андрія Васильовича. Команда 2000-2001 років народження, команда Радехівської ДЮСШ, після першого кола займає перше місце, що є дуже приємно і є хорошим результатом порівняно з такими командами, як Червоноградська ДЮСШ, Золочів, Кам'янка-Бузька, Броди, Буськ. Отже, в Радехівській ДЮСШ на відділенні футболу займається близько 150 дітей різної вікової групи. Це діти від 2005 року народження до 96 року народження. І по тих вікових групах зараз зимою, осінь-зима, будуть проводитись внутрішньошкільні змагання відповідно до плану роботи спортивної школи. Між всіма віковими групами ми проведемо внутрішні змагання з міні-футболу та футзалу. А також на заплановані обласні турніри з міні-футболу у Червонограді нас запрошують на турніри, де ми традиційно вже протягом 3-4 років без призового місця не повертаємося. Також на численні прохання футболістів, прихильників футболу, Радехівської ДЮСШ відкрита група дівчат з футболу, які зараз вже почалися навчально-тренувальні заняття. І по перших навчально-тренувальних заняттях можна сказати, що перспектива дівочого футболу в районі буде.
Поряд з футбольними баталіями районного та обласного масштабу в Радехові не забували вболівати за Україну в боротьбі за вихід на чемпіонат світу 2014 року. На національну команду України чекало двоматчеве протистояння в раунді плей-офф зі збірною Франції.
П'ятниця 15 листопада зібрала перед екранами телевізорів справжніх футбольних фанатів. Адже саме зараз на полі Київського олімпійського відбувається дуже важливий матч для нашої збірної. За право виступати на чемпіонаті світу в Бразилії Україна змагається з французами, які також не проти відправитись в Південну Америку.
Із завмиранням серця вся футбольна Україна провела цей вечір. Вболівали від малого і до старого, адже до заповітного квитка в Бразилію залишалися два останніх, але складних кроки – обійти збірну Франції. Цей день об'єднав футболістів та вболівальників всіх клубів. В тісному колі, переглядаючи перший матч плей-офф, зібрались футболісти футбольного клубу «Радехів», ветерани та Качурівка, адже сьогодні вони одна команда, одна Україна і в них одна мета – перемога.
Не дивлячись на те, що Франція являється явним фаворитом цієї зустрічі, Україна все ж має всі підстави розраховувати на перемогу, на що і надіється радехівський болівальник.
Особисто я ставив на перемогу збірної України в рахунку 2-0. І я думаю, сьогодні наша збірна переможе. Я думаю, всі, хто сьогодні тут присутні, всі вболівають за збірну України.
Тільки що закінчився перший тайм між Україною та Францією. Ми побачили боротьбу. Франція є чемпіонами світу, чемпіонами Європи, а ми тільки лише були раз на чемпіонаті світу і приймали Євро 2012. Але незважаючи на це, ми провели прекрасний перший тайм. І я надіюся, що другий тайм буде кращий. Ми заб'ємо гол або два, і сьогодні буде перемогою за нами.
Не стримували своїх емоцій вболівальники, коли Україна забила першого гола гальським півням. Другий гол не забарився, і українська збірна перетворилася з аутсайдера в фаворита. Що ж, прорив збірна Україна зробила такий, про який недавно можна було тільки мріяти. Але в Києві було виграно тільки бій, а не війна. Після перемоги в першому домашньому матчі плей-офф відбіркового турніру чемпіонату світу 2014 року з рахунком 2-0 підопічні Михайла Фоменка поступилися вівторок в Парижі 0-3. Поскубли українці півня та не зварили. І хоча Україна не змогла пробитися на чемпіонат світу 2014 року в Бразилії, але її вболівальники вірять в неї не лише у дні великих перемог, адже справжній вболівальник зі своєю командою до кінця.